Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Мене звуть Іван Кречко. Поряд зі мною Михайло Васильович Лашко. Вітаю вас, Михайло Васильович.
Добрий день.
Кілька слів про мого співрозмовника, хоча ті з вас, хто слідкує за програмами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт», знає Михайла Васильовича. Він неодноразово брав участь в різних наших розмовах. Але все ж таки скажу, що він є науковим співробітником Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Він керівник, голова клубу аматорів, Київського клубу аматорів астрономії «Астрополіс», а також очільник громадської організації «Астропросвіта». От якраз на тему просвітництва, на тему популяризації науки ми з ним і будемо говорити. Але я скажу на початку, що тема ця, безумовно, обширна, велика, в ній багато різних аспектів. Популяризувати науку можна різними методами, різними засобами. Ми будемо говорити сьогодні про один із таких засобів. Я <clears throat> наголошую на те і звертаю вашу увагу, що є довідник популяризатора астрономії. Посилання на цю книжку ви можете знайти на сайті «Наше небо». Там докладніше ця тема розгорнута. Ну, а сьогодні ми говоримо про науково-популярні видання, які були в Україні приблизно 100 років тому. Ну, але Михайло Васильович про це розповість докладніше. То що було в Україні 100 років тому в сенсі популяризації науки?
Ну, 100 років тому, якраз в 1923 році, розпочалась політика українізації. Тобто вона ще почала впроваджуватися.
Що це означає?
Ну, після приходу радянської влади більшовики вирішили зробити ставку на національні кадри, вирішили скористатись певною мірою напрацюваннями, тими результатами, які були здобуті за попередні роки. От, не ламати все його, як вони привикли, а того ж, ну, бо це вже спричинило значний спротив. Тому вони вирішили піти іншим шляхом, вирішили трошки, як кажуть, змінити політику і, очевидно, скористатись ситуацією, щоб закріпити свою владу. Тому у 1923 році стартувала політика коренізації, тобто, ну, як використання національних кадрів, запроваджувалася мова національних меншин у республіках. Якщо говориться про Україну, то тут було видано кілька декретів, які сприяли впровадженню української мови на державному рівні. Почалося все 1923 року. На державному рівні було прийнято ряд постанов, ряд рішень, які там впроваджувалася україномовні там школи, там україномовна література, на радіо, скрізь у державному апараті впроваджувалася українська мова. Звичайно, що і науково-популярні, література науково-популярна не була виключенням. Особливо сьогодні у нас, як кажуть, буде фокус на науково-популярній літературі з астрономії. Робилось це з двох причин. По-перше, робилося це на ґрунті боротьби із темнотою і неграмотністю. Бо радянська влада потребувала людей хоч з якимись, як кажуть, елементами грамоти. Недаром було відкрито величезну кількість лікбезів, навіть дорослих селян там навчали елементарної грамоти. І, звичайно, що з'явився великий попит на науково-популярну літературу. Відповідно, з 1923 року рядом державних видавництв почали друкуватися різноманітні науково-популярні брошури із природознавства. І от першою з таких брошур по астрономії це була брошура авторства Стрільбицького, от, серія «Світознавство. Будова світу та її таємниці». З'явилася вона в видавництві «Шлях освіта» в 1923 році.
Це фотографія обкладинки цієї брошурки. Так.
Да, це фотографія обкладинки. Зараз це вже нумізматична рідкість, ці брошури. От, і їх можна знайти хіба що в архівах. За 10 років, ну, українізація тривала 10 років, з 1923 по 1933 рік. В 1933 році її почали згортати. Але якраз до кінця 20-х років, це 927, 28, 29, 30 роки, початок 30-х, якраз українізація набрала своїх максимальних обертів. І за ці 10 років з'явилося 52 брошури з різноманітних
Те, що стосується, з різних, не тільки А, астрономія.
по астрономії. Тільки по астрономії 52 брошури.
Космологія. От, наприклад, це «Будова світу, її таємниці», була брошурка видана. Потім от, ще одна в 25-му році «Походження світу» вийшла.
Ну, це якраз те, що от ви сказали про релігію, то...
Так. От, життя, еволюція, смерть і відродження зірок Барабашова,
А, так.
відомого тогочасного астронома, науковця, всесвітньо відомого.
Ну, це взагалі да, відомий астроном український, Харківська астрономічна обсерваторія.
От. Герасимович, от, казки й наука про повстання світу також. Це все воно, ці брошури, вони йшли в більшості під таким гаслом боротьби з релігією. Бо це була тогочасна державна політика, яка полягала в боротьбі з релігією. Але тут цю боротьбу з релігією ви її певною мірою використали на благо, скерували це на видання таких серії таких науково-популярних брошур.
Ну, як кажуть, вибачте, я вас перерву, як кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло.
Так.
І ми маємо сказати, мабуть, що ви вже про це, власне кажучи, і сказали, що держава використала науку і, зокрема, наукову популяризацію для того, щоб побороти справді неписьменність, неграмотність. Це одне, а друге – це якраз боротьба з релігією, тобто те, що радянська влада, в принципі, продовжувала весь час, поки вона існувала.
Так.
Тобто тут певний такий ідеологічний був, ідеологічне підґрунтя, тобто це не із якоїсь такої великої поваги до науки чи із-за того, що от наука – це наше все, а тому, що треба було от ці два питання вирішити.
Звичайно, звичайно.
Ну, мабуть, все ж таки і заради самої науки, чесно скажемо, бо народ треба було готувати до індустріалізації, до того, щоб будувати машини, механізми, а це все можна було зробити тільки на основі наукових знань.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Так.
Щодо тематики, то можна виділити кілька таких тематичних напрямів. Як я вже казав, походження світу і космологія. Це я показував брошури. Потім наступною є тема методи і засоби астрономічних досліджень. Було представлено кількома брошурами. Ну от, одну з них покажу, як вивчають небо. Ще була брошурка «Крізь скло на небо» називалась. І якраз розповідались про тогочасні досягнення оптики, про тогочасні досягнення техніки, про телескопи, будова телескопів описувалася. В деяких брошурах навіть описувалася інструкція, як виготовити самостійно елементарний телескоп.
Самостійно. Самостійно.
От, наприклад, От в цій брошурці «Мандрівка по небу» там оповідалось в такій, ну, як кажуть, формі розмовній про робітника, який там зібрав оці окулярні скельця, дістав там десь на заводі трубу, ще якесь збільшувальне скло, і потім усьому селу демонстрував кратери на місяці. От.
Ну, слухайте, прекрасно.
І розповідав про якраз науково, от, про походження цих кратерів, ну, про місяць, як він утворився.
Ну, власне, просвітництвом займався.
Просвітництвом. Тобто, так. От. Це ще одна така тематика про методи і засоби досліджень. Це ось про планети Сонячної системи, от, про, наприклад, «Мандрівка по небу», про планети, про місяць, ще ось «Зірки і місяць» теж. Отака була цікава серія «Бібліотека малописьменного». І от чим цікаві ці брошури, що їхня мова написання. Складні речі пояснювались, ну, до неможливості просто.
От у мене якраз, вибачте, переб'ю ще раз вас запитання, а хто ж був автором? Ну, Барабашова ми згадали, і це відома людина, ми цього знаємо. А хто автори інших цих брошур?
Ну, багатьох.
Що це за люди? Це були науковці, це були журналісти тогочасні?
У багатьох випадках це були переклади з російськомовних видань.
Ага.
От, але от в більшості брошур, от, наприклад, от Герасимович, в багатьох брошур Барабашов. От, одна Барабашов, друга, третя, ну, з Барабашова багато хто, Вронський ще є. Це в основному були, я ж кажу, переклади із російськомовних видань, але переклади дуже добре, ну, дуже, як кажуть, якісно виконані, такою народною мовою.
Як би ми зараз сказали, робота над цими брошурами чи книжками була серйозною в плані того, що працював, очевидно, дуже гарно літературний редактор і науковий редактор, бо якраз науково-популярні книжки вимагають, щоб оці дві персони, оці дві людини були обов'язково. Бо науковець може написати багато важливого, потрібного, але більшості загалу воно може бути незрозумілим.
Звичайно.
А літературний редактор, який також зорієнтований в конкретній науці, ну, розуміється на астрономії, спілкується безумовно з автором, спільно вони готують уже текст, який можуть читати в широкі, широкі маси. Я хотів ще одне сказати, от ви Герасимовича там прізвище згадували. Про Барабашова я сказав, що це відомий український астроном, а Герасимович – це також відомий, відомий астроном, який народився, до речі, в Кременчузі, навчався в Харківському університеті і в свій час був директором Пулковської астрономічної обсерваторії. Це на той час в Радянському Союзі була головна академічна обсерваторія, так що це також дуже відомий, відомий астроном. На жаль, він постраждав під час репресії 30-х років, в 37-му році. Але ми про нього знаємо і пам'ятаємо. Продовжуйте, будь ласка, я вас
Якраз ви про авторів, що про багатьох авторів оцих науково-популярних брошур їх дуже мало відомостей.
Так, от я чому запитав про це.
Багатьох було репресовано навіть на початку 30-х. От почався коли наступ на українізацію, після 1929 року сфабрикованої справи СВУ, то багатьох навіть в 29-му, 30-му, на початку 30-х років вже було репресовано. Так що тут доля багатьох авторів цих брошур, вона теж не дуже, кажуть, Весела.
весела.
От, наступним напрямом, от крім оцих сказаних, ще був напрям про малі тіла сонячної системи. Це був ряд брошур, ну, от покажу лише дві обкладинки: «Комети та метеори», от, теж Барабашова. Потім от, Красковський, «Страшні гості комети», серія «Селянська бібліотека». Ще були брошури «Небесне каміння і земля». І в них якраз подавалась наукова картина, пояснювалися явища цих падаючих зірок, от, моделювалися, ну, пояснювалися, наприклад, наслідки зіткнення Землі там із небесними тілами. От, зокрема, в деяких навіть про Аризонський кратер йшлось.
Згадувалося.
Згадки, да, і фотографії навіть. От іще от такий момент, що всі ці брошури, вони дуже добре ілюстровані. Багато брошур, що дуже якісно, ну, на той час.
Ну, це чорно-білі були малюнки, але ілюстрації були. Да.
Але ілюстрації доволі якісні. І фотографії багатьох, фотографії місяця, фотографії кратера, фотографії там сонячних плям, протуберанців, планет, ну, наскільки тоді технічна можливість дозволяла, галактик, навіть зоряних скупчень, це все воно було.
Тобто самі видавництва, бо ми про них не згадували поки що, самі видавництва максимально технічно готували ці брошурки.
По максимуму Ну, це ж
А що за видавництво, до речі?
Значить, державне, це в основному було Державне видавництво України, ДВУ. От більшість брошур – це Держвидавництво України. От, вони, але серій дуже багато.
Але різні серії, так би, різні.
От якщо тут подивитись, от «Шлях освіти» було спочатку, а потім перебрало Державне видавництво України. Видавалися Київ, Харків, Одеса в основному. От, ще видавництво «Червоний шлях» було. От. Але в основному, а ще й видавництво «Український робітник» серія.
Ну, тобто не одне якесь там, як кажуть, державні.
От. Не одне, але це все були державні видавництва, це все на державному рівні.
Ну так.
Таких тоді на той час уже приватних видавництв не було.
Вже приватних не було.
З 19, десь починаючи з 19-го року, державні видавництва, ну, вони перебрали на себе всю, як кажуть, роль по
Книговидання.
книговиданню.
Так.
От, і ще серія була окремо присвячена планетам Сонячної системи. От, зокрема, брошура Барабашова «Наш загадковий сусід Марс». От. У ній вже подавались більш-менш сучасні для того часу дані про червону планету. Уже не йшлося про цих різних там цивілізацій на Марсі, що там про канали, це вже, зокрема, згадувалося, що Ловел, ну, про Ловела було говорено, але сказано було на свіжі досліди Антоніаді, спостереження, що то канали якісь там є, але скоріше всього, що вони не викопані, що це природні якісь утворення або щось інше.
Про канали.
Тобто вже відмовилися від цієї теорії про штучне походження. Ну і ще такою брошуркою і іншою з тої ж самої серії, от бібліотека «Природа і люди» називалась «Велетенський світ» про планету Юпітер.
А, ну це, мабуть, тому що справді це велетенський світ, найбільша <laughs> планета в сонячній системі, да, тому вона заслужила окрему, окрему брошуру.
Найбільша планета. Да.
Так.
Звичайно. І останньою серією це була серія про життєписи видатних астрономів. От, була брошура про Джордано Бруно, про Коперника дві було брошурки, зокрема «Коперникова єресь в теперішньому і минулому». І така серія «Життя славетних» про Галілео Галілея 1930 року.
От. Це були такі напрями. І ще окремо треба згадати про, ну, це були науково-популярні, а ще видавалися література і для навчальних закладів. От, зокрема, у мене є такий цікавий, о, така фотографія. От, не тільки науково-популярна, наприклад, таких питань торкалися, як основні тези гравітаційної теорії Айнштайнової та її головніші наслідки. От. В 1930 року елементарний виклад, от,
Переклад з російської, також з російської.
переклад з російської, от, але працю було премійовано Укрнаукою в 1926 році і було рекомендовано до вжитку у бібліотеках навчальних закладів. Також ще була окрема брошура 1930 року «Збірник Гарвардської обсерваторії», був переклад. Була ще праця також для навчальних закладів про силу тяжіння і доволі таки велика така книга «Фізика сонця» для вищих навчальних закладів 1931 року. І ще от хочу зразу, я на початку сказав, що було політика коренізації, крім українських брошур видавалися ще брошури польською і німецькою мовами.
Просто цікаво. Це все відбувалося в Україні, ну, політика українізації, зрозуміло. А як, якщо ви знаєте, звісно, а як було в інших республіках національних, ну, наприклад, в Казахстані чи там в Середній Азії? От було щось похоже, чи це було тільки тут?
Воно ж було прийнято на державному рівні по всіх республіках.
Тобто це стосувалося всього Радянського Союзу.
Да, і в Казахстані, там, Білорусь.
Ну що, ми скажемо, що це цікавий досвід для сучасного світу, ну, зокрема для нас тут в Україні, бо минуло 100 років і, здається, ситуація така, що ви сказали, тільки-тільки закінчилась громадянська війна, у нас зараз війна, страшна війна, але ми можемо брати, як нам здається, як мені, зокрема, здається, приклад з тих далеких часів. Ну, ми, держава, перш за все, бо там цією справою опікувалася держава. І сьогодні, мабуть, також держава мала би звертати увагу на тему популяризації науки. Як би нам важко не було, якою б страшною не була війна, але ми маємо думати про і нашу, і про загальносвітову науку, навертати до наукових знань наших людей. Я дякую Михайлу Васильовичу за цю розмову. Хотів би сказати нашим глядачам, нашим друзям, які слідкують за каналом, що це лише перша розмова на цю тему. Я і ми на каналі плануємо організувати ще кілька таких розмов для того, щоб і додати, і розширити цю тему, бо не тільки науково-популярна література, а і періодичні якісь видання, і не тільки 100 років тому, а й пізніше, коли Друга світова війна була, цікавий період і після війни, ну і сучасний, безумовно, ми хотіли би поговорити про тих людей, блогерів, ютуберів, як зараз <laughs> прийнято говорити, які от займаються цією справою, а також в цілому поговорити про філософію наукової популяризації, бо на сам кінець скажу, що от 20-ті роки ХХ століття це була ситуація, коли масово народ був справді малограмотний. Сьогодні підхід інший. Сьогодні ми говоримо не стільки про те, щоб, так би мовити, дати якусь просвітницьку таку лінію чи прийти з просвітницькою місією, а прийти до людей як до друзів, як до колег, щоб разом спільно щось з'ясувати. Ми не вважаємо людей, так би мовити, неграмотними. Ми вважаємо, що всі ми освічені, всі ми маємо певні знання, але в частині науки, зокрема астрономії, доповнити один одного ми безумовно можемо. Що ж, спасибі за увагу, всього нам найкращого, до зустрічі!